Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поспілкуватись на тему команди Трампа. Вже з'явились попередні озвучення, оголошення, хто може бути в цій команді. І заодно розкажу вам свій черговий сон, який мені снився вчора, бо відео я записую сьогодні. У нас 14 листопада, а цей сон мені приснився, відповідно, 13 листопада. Якраз в контексті тих інформацій та новин, які зараз з'являються про ту його команду оновлену. Кому мої прогнози важливі, цікаві, як завжди, кажу вам, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте дзвіночок нагадування, поширюйте відео, залишайте коментарі та ставте вподобайку. А я вам розпочну, власне, з свого сна розказувати цю важливу інформацію. Я намагався пригадати його максимально деталізовано, але згадав я лише один такий важливий уривок. В чому була суть того уривку? Що я, так як знаходжусь в конкретній якійсь кімнаті, ніби як зал засідань, з того, що я розумію, і в цьому залі засідань такий великий-великий круглий стіл, ну так як знаєте, в тих, де вирішують важливі питання, так, якісь ці всякі чиновники, так. Я розумію, що це не Україна, тому що навіть та сама як мова, ну не українська, англійська, американська. І я тільки пам'ятаю чітко, що вже про все домовились вони за тим столом. І я розумію цю новину, що вже про все домовились. І з однієї сторони мені стає так ніби і легше, от в сні, знаєте, коли от я розумію, що вже нарешті війна припиниться, є вже якесь рішення і буде легше. Але з іншої сторони, в мене якась таке відчуття незрозумілості. І до мене хтось підходить, вроді як жінка якась. Ну, не буду стверджувати, бо вони всі в якихось таких, ну, як то ділових костюмах були одіті, там були різні чоловіки і жінки, і багато їх там засідало з тим столом. І навіть хтось був такий, як в військовій формі, але не наші, знову ж таки, як кажу, як ці, як американські там Пентагон, чи як вони, ну, з тих структур, так. І ця людина до мене підходить і показує мені знову ж таки, чи якась така роздруківка, чи це як було на планшеті, вкотре карту України. І я кажу, ну то ви вже все вирішили, ну як воно має бути? І кажуть мені, ну типу так, вже все вже вирішено, типу. Я кажу, добре, ну то покажіть, що ж ви там вирішили. І знов показують карту України, і знов червоним кольором, так якби окреслена Донецька область.
І я так ніби в сні кажу, ну а далі що? Ну, поки так. Відповідь така, ну поки так, таке рішення. І я оцей один епізод, там було ще щось снилось. Ну я кажу, я так намагався згадати цей весь сон, і тільки така деталь. І я так кажу, ніби з одної сторони стало легше, що прийняли рішення, що війна завершиться вже нарешті, і бойові дії завершаться. А з іншої сторони була оця тривожність, ну типу, ну поки отак. І знову саме Донецька область світилась червоним кольором. Це вже другий сон, де, ну, динаміка от сна і значення сна і символіка сна повторюється. Бо перед тим я вам розказую, який був сон, можете подивитись, там є в мене теж на YouTube каналі. А сьогодні, а вчора, вірніше, приснилось отаке. І, власне, вчора, оце я вже теж ввечері побачив таку якби інформаційну новину, бо і ви мені новини відправляєте, що команда Трампа вже є припущення, хто може зайняти ключові посади в адміністрації. Там державний секретар США, там речник президента з нацбезпеки, там про Ілона Маска теж писало, що там він буде якби очолювати департамент ефективності уряду США, тобто якийсь там новий департамент, там міністр оборони, там, от, ну і ті інші, там очільниця апарату Білого дому, заступник керівника апарату Білого дому з політичних питань, міністр внутрішньої безпеки, голова ЦРУ, і там от багато різних прізвищ. До речі, сьогодні теж був у мене прямий ефір з восьмим каналом з Наталею, то про деяких персон теж ми говорили, такі цікаві розклади з'явилися, але, до речі, не знаю, чи ті персони були тут навіть в тому списку. Одним словом, багато припущень. Там так і було зазначена інформація, що наразі ці посади не є остаточним вибором Трампа, але вони найбільш ймовірні. Але, по крайній мірі, вже називається дуже багато конкретних людей, які б мали би бути призначені на конкретні посади. І оцей мій вчорашній сон, як оці вже нові люди, які призначені на ті посади, я вже це чітко було мені зрозуміло, вони от знову ж таки вирішують, що як буде далі з війною в Україні. І рішення так, якби вони прийняли. Як було сказано, ну, поки так. Давайте подивимося все-таки по розкладу, чи вже якісь рішення остаточні прийняті, бо я вам теж наголошував, що цей тиждень може бути в прийнятті таких важливих рішень багато в чому вирішальним. І друге питання, чи рішення прийняті, це буде перше питання. І друге питання, чи все-таки вдасться, ну, от, цій новій команді Трампа, яка вона там буде, вже по факту так узгоджена, бо я думаю, що більшість тих прізвищ, які зараз по факту є, вони таки будуть очолювати ті посади. Я думаю, навіть, можливо, відсотків 60-80 це вже з названих прізвищ так і буде. Решта ще цей от відсоток, там від 20 до 40% ще деякі посади будуть коригуватись. Але основна, якби, частина, так мені йде по відчуттях, вони вже якби узгоджені. Так от, ці люди, які будуть на тих посадах, ця нова команда Трампа, чи дійсності вона зможе, ну, посприяти припиненню війни в Україні На яких умовах? Ми ставимо запит на вигідних Україні умовах, так? Так, чи прийняті якісь рішення по Україні? Ні. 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 І тут ні. Остаточних рішень по Україні прийнятих ще немає, судячи з того, як йде по розкладу. Тут карта ще вирішення, зважування всіх тих за, проти, тут якісь обговорення йдуть, тут якісь йдуть, там інформація з'явилась, там пропала, там такий закид, там такий, якась стаття, там ще щось, там якийсь інсайт. Все отак йде в процесі дослідження. Чи зможе ця нова команда Трампа все-таки в результаті допомогти в припиненні війни в Україні? Тут, до речі, відповідь так. Тут відповідь так. Тут відповідь так. Ще одна відповідь так. Ну і така карта сили. Знову ж таки, чи будуть ці умови, перевернута карта сили, чи будуть ці умови вигідні для України? Ось в чому питання. <clears throat> Але чи дійсності може ця оновлена команда Трампа по факту посприяти припиненню війни в Україні? Відповідь йде так. Відповідь йде так. І над цим йде дуже-дуже зараз активна робота. Багато в чому ця робота таємна. Багато дійсності закидається такої інформації, щоб перевіряти, а як люди будуть реагувати. Але тут є карта туз мечів, це як вихід з ситуації. Кардинальний, різкий, непередбачуваний. Не то, що зараз там багато чого озвучувалося про ту там чи буферну зону, чи те, що території точно треба буде віддати, чи ще там щось. Це, знову ж таки, не є 100% офіційно підтверджена цим Трампом інформація. Коли він вже конкретно озвучить свій план дій, от тоді цей план буде вже остаточний і, в принципі, я вважаю, незмінний. Зараз немає ще цього вже по факту узгодження. І тут подивимось, немає узгодження, навіть я б сказав, якісь такі дуже важкі дебати, тут колесо фортуни, тут ще якісь зустрічі, ще дуже прям це все так, як кажуть, напруга зростає. Чи може та команда допомогти? Аркан Маг повторюється той самий. Король мечів. Король мечів в даній ситуації може бути якраз і персона нашого президента. Тут немає такого теж прямого задоволення, переговори, розмови, можливо, якісь ще корекції. Тут навіть є карта частково, що можуть поставити такі умови, як певний, знаєте, як примус. Потім карта Сонця радості і аркан мир, що навіть через якісь такі спочатку не дуже приємні обговорення чи примуси, потім йде висвітлення, вирівнювання, народження якогось дійсності адекватного, дай Боже, для України плану і припинення війни, і плану миру, і, дай Бог, все-таки з поступовим поверненням окупованих територій назад під контроль України.
Ну, ось те, власне, що хотів вам сьогодні розповісти, подивитися, як міняється динаміка, бо я вам казав, що ці питання будемо періодично переглядати, бо це важливо, кожен день щось змінюється, риторика змінюється, інформація змінюється. От, тому вкотре працюємо далі на ментальному рівні і з Трампом, і з <clears throat> тими його, тою його командою, хто там вже як буде по факту призначений, тоді ще буду теж розклад дивитися, вже коли остаточно будуть якісь конкретні люди. А наразі ось така інформація. В принципі, є в інформації свої плюси, є в інформації моменти, на які варто теж зважити увагу, над якими працювати. Для того інформація дається, щоб ми могли також, що можемо і на що можемо вплинути, впливати, змінювати в кращу сторону. Що не можемо змінювати і на що не зможемо впливати, значить, спостерігаємо, що то буде далі, і вже дивимось, ну, по ситуації, як, знову ж таки, що і як діяти далі. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Обов'язково всіх чекаю в енергопрактиках щовечірніх. Бережіть себе, світла всім побільше відправляю.